Виконуємо номер дев'ять крапка один із підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. Які відрізки на малюнку дев'ять крапка шість у підручнику Математика номер малюнка буде інший, є середніми лініями трикутника А Б С, де А М дорівнює М Б, Б К дорівнює К С і А Л дорівнює Л С. Приступаємо до виконання. Середню лінію трикутника називають відрізок, який сполучає середини двох його сторін. У нас середини двох сторін сполучає відрізок М К, бо за умовою А М дорівнює Б М і Б К дорівнює К С, та відрізок М Л, який сполучає теж точка М, А М дорівнює Б М і А Л дорівнює С Л за умовою. Отже, середні лінії трикутника А Б С, відрізки М К і М Л. Номер дев'ять крапка один із підручника Геометрія вісім та сімнадцять крапка один з підручника Математика вісім виконано.